Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку цікаву і, можливо, незвичну тему. Справа в тому, що нещодавно до мене прийшла одна моя учениця колишня з такою проблемою. Вона записала інтерв'ю з одним з керівників у себе на роботі, інвесторів, можна, якщо бути точніше. І, скажімо так, вона була не зовсім готова до цього інтерв'ю суто технічно. Їй сказали, що підготуйся, прийде інвестор і треба буде записати з ним інтерв'ю. Вистав камеру, вистав там світло, баланс, ну, все зроби. Бо у нього часу небагато, він прийде, сяде, запишете з ним інтерв'ю і він піде. Що вона зробила? Вона запросила хлопця, асистента, який теж там в офісі працював. Каже: слухай, сядь, я виставлю по тобі все, якби налаштую камеру, баланс виставлю, там якби фокус, ну, в общем, все, що треба. Щоб як тільки цей інвестор прийшов, він сів, ми там на нього мікрофон почепили і записали. Ну, вона посадила хлопця, там блондина, да, світловолосого, в чорній футболці. Виставила на ньому все як потрібно, баланс білого, що важливо, там подивилася, як там по світлу. Позаду був білий фон. От, хлопець був в білій футболці, в чорній футболці, вибачте. В принципі, на білому фоні досить нормально він виглядав. Ну, все начебто виставили, все, хлопець пішов, і вона, значить, сидить і чекає інвестора. І тут заходить інвестор, сідає, ну, готовий до того, щоб там записати інтерв'ю, запитав, все добре, все окей, все готово. Ну, вона начебто да, сказала, але була трошки в шоці. І я зараз скажу чому. Вона приєднала до нього мікрофон, почала записувати, і по ходу вона розуміла, що з картинкою відбувалося щось не те. А в чому було питання? Справа в тому, що цей інвестор, який прийшов, він виявився темношкірим. Це перший момент. Друге, він був в білій сорочці. І третій момент, вона його записувала, інтерв'ю це записувала на абсолютно білому фоні. Білий фон, Людина в білій сорочці, темношкіра. І коли ми подивилися, коли вона прийшла по цій картині, ну вона писала, сподіваючись на те, що потім під час монтажу вона якось зможе там баланс цей виправити і цей, ну якось виправити ситуацію. Але коли вона прийшла, коли вона почала монтувати і намагатися якось змінити картинку, то дійсно у неї нічого не виходило. По-перше, біла сорочка з білим фоном злилася. Ще як на гріх збоку світило сонце в вікно, і воно вийшло, і почало, значить, і почало світити. І по-друге, його шкіра почала давати якийсь такий зеленуватий відтінок. І от виникла така проблема. Коли вона прийшла до мене, ми намагалися, я теж намагався щось виправити, але, ви знаєте, дуже важко було з цим працювати, тому що його сорочка ще вона відсвічувала на білому фоні, і сонце висвічувало сорочку, він просто розчинявся на цій стіні. І коли ми трошки притемняли його сорочку, щоб вона хоч якось контрастувалася зі стіною, то його обличчя починало темніти ще більше і якби зовсім не було видно нічого. І тому от я вирішив дати вам, ну, деякі поради. Я от зараз тут подивився, які хочу вам показати якісь приклади. Да, це відео зовсім інших людей, це не інвестор. Але от щось схоже, я тут назбирав відео. Якщо раптом вам доведеться писати, наприклад, записувати або знімати відео з людиною темношкірою, і ця людина буде одягнута в щось світле. Ну, давайте подивимось. От у мене тут є кілька таких футажів. Ну, дивіться, в принципі, тут більш-менш непогано висвітлено, хоча теж, бачите, трошки зливається з білим, з світлим фоном, хоча фон є не ідеально світлим, і плюс якби у нього теж, ну, якби ця його сорочка, вона теж не ідеально світла, але ну, якби краще такого уникати. Тепер дивіться, ось наступний план, теж у нас є біла сорочка, якби, чи куртка, да, сорочка, білий фон. І бачите, у нас, ну, якщо уважно подивитися, теж баланс тут трошки віддає таким, ну, от якщо на попередньому плані у нас такий теплий баланс, і наше І наш білий колір тут віддає таким кавою, такий кава з молоком, то тут у нас вже йде синівата трошки картинка, і це, скоріш за все, теж з балансом працювали, трошки синім віддає. Ну, принаймні, колір шкіри цього персонажа більш-менш, ну, можна сказати, нормальний. Давайте ще подивимось варіант. Ось у нас теж іде темношкірий в білій футболці. Ну, але тут теж ми бачимо, що не такий білий фон. І да, ми бачимо, що футболка або сорочка біла, але фон у нас є, ну, трошки все ж таки віддає такими пастельними тонами, тобто трошки кава з молоком все ж таки присутня. Ось дивіться ще варіант, коли у нас, ну от ви бачите, наскільки чітко, якщо придивитися, як виглядають людина в чорному костюмі, да, на білому фоні, і людина в білому костюмі на білому фоні. Тобто треба дуже, дуже бути обережним, от, особливо, ну, я навмисно підібрав такі футажі з темношкірими персонажами, щоб показати, що бувають варіанти ось такі. І все ж таки на темному кольорі, в темний костюм виглядає краще, ніж білий. Хоча тут теж от є трошки різниця. Ну, треба слідкувати. Ось ще варіант, який от дуже, до речі, схожий на те, що було у героїні, про яку я вам сьогодні розповідав. Те, що так було засвічено біле, збоку було вікно, і оця сорочка, вона розчинилася на білому фоні. Ну, тобто, отаких варіантів краще уникати, тому що, бачите, ну, якби обличчя цього персонажа, ну, от, якби не можна сказати, що воно ідеально. І ще тут можна не попасти там не тільки по світлу. Тобто, якщо трошки, от ми бачимо, якщо мені трошки захочеться світлішим зробити по кольору це обличчя, то сорочка ця біла, вона точно розчиниться на цьому білому фоні. От що, власне, і відбулося. Ну, ось теж схожий варіант ми бачили. І дивіться, ну, дійсно, як на мене, то не дуже гарно виглядає ця біла сорочка на цьому фоні. От. Особливо, якщо він зробить ще там пару кроків до вікна, то тоді він точно розчиниться разом з цим вікном на цьому білому фоні. Тому, друзі, звертайте увагу, якщо у вас персонаж Ось теж варіант, дивіться, бачите, у нас по балансу трошки жовтувата картинка, але оцей піджак, жакет і футболка біла, вони в принципі вже якби пересвіт іде. От я вважаю, що тут все ж таки краще було б трошки притемнити картинку, щоб побачити контури цього піджака, цього жакета, чи це сорочка, важко мені сказати, тому що от дуже вже десь схоже на брак, тому що вибілене, занадто біле цей. І бачите, ну, по кольору, ну, не знаю, можливо, жовтуватий наш персонаж. Я б все ж таки додав трошки нейтрального, ну, трошки прибрав би жовтого кольору. От у нас і стіна позаду жовта, і цей. Тобто, бачите, воно виходить так, що на біле на білому, ну, якби є моменти. Особливо, коли мова йде про темношкірих людей, коли дуже так контрастно виглядає шкіра і цей, і білий одяг. Ось такі варіанти. Давайте подивимось кращий варіант. Дивіться, наскільки якісніше і гарно виглядає ця картинка, тому що у нас вже йде сорочка темна, на білому фоні виглядає, я вважаю, добре. Так само у нас біла сорочка на, скажімо, на червоному фоні теж виглядає, ну, набагато краще. Ну, а тут от, ну, я не знаю, мені здається, трошки все ж таки зливається. І знов таки, якщо от порівняти колір обличчя цього кравця, да, він начебто більш-менш нормальний. А колір обличчя хлопця темношкірого, ну, трошки затемнений. І якщо додати трошки експозиції, да, трошки висвітлити цю картинку, то навпаки тоді у нас буде пересвіт і по білому. Тоді у нас, якщо колір обличчя буде більш-менш нормальний хлопця темношкірого, то його футболка і сорочка кравця, вони знов можуть злитися з білим фоном. Ну, от просто мені хочеться накидати вам отакого різноманітного відео, щоб ви звернули увагу. Раптом вам колись доведеться. Да, і дивіться, наскільки от уже однаково і, в принципі, гарно по балансу виглядають ті ж самі, якби, ну, не ті ж самі персонажі, а так само. І от, ну, тут можна навіть по балансу подивитися. Дивіться, от стіна, наприклад, тут молочна біла, да, а от уже тут ми трошки бачимо, віддає трошки прохолодою, трошки синя картинка. Але обидва герої тут виглядають, ну, в однаковому балансі, в однакових кольорах. І тут немає, значить, проблем ні з балансом, ні з білим. Ну, якби мені картинка ця більше подобається.
Так, давайте подивимось. Ну, ось варіант, коли у нас, якщо там світлий колір, але кольорова, наприклад, сорочка, то от наш темношкірий хлопець виглядає вже більш так контрастно. Або ось варіант, дивіться, коли у нас такі пьострі там, візерунки різноманітні, то в принципі і коли сам одяг такий різнобарвний, теж виглядає нормально. Ну і тут теж, от зверніть увагу, там, де у нас біле, да, вибілено дуже, а там, де інші кольори, то більш-менш нормально виглядають персонажі. Угу. Ну і от мені здається, оце дуже гарний такий контраст, коли біла сорочка на темному фоні і, в принципі, темношкірий персонаж виглядає більш-менш нормально. Так само і тут. У нас фон не білий, а ну, такий іншого кольору. І от якщо ваш герой темношкірий і він на цьому в білому одязі, то краще тоді, щоб фон у нас був зовсім, щоб фон був іншого кольору. І тоді, бачите, у нас тоді зовсім по-іншому виглядає картинка. Ну от, власне, друзі, да, ось бачите, наскільки якісніше виглядають персонажі, коли або фон інший, або колір одягу інший, або, от, наприклад, світлий хлопець, да, і ось на білому фоні все дуже гарно видно, ніяких проблем немає, тому що не білий, не біла сорочка і, ну, і шкіра у нас теж ось така. Мені свого часу довелося знімати, ось я був в школі у дітей і знімав темношкірого хлопця, тут епоха Африки була у дітей, і ось прийшов в гості такий африканець, дідо його звати, з Конго, з Демократичної Республіки Конго. І от я познімав його. Ну, тут, бачите, колір шкіри темний, мені було важко по балансу, тому що кімната була вся отака жовта, але от його колір, його одягу був такий неоднорідний і сорочка, бачите, у нього була не одного тону і не біла. І ось, наприклад, тут було важко Коли напроти вікна довелося знімати, як я не намагався там зачинити вікно чи прикрити діафрагму, якщо я прикривав діафрагму, тобто робив, щоб вікно не було таким засвітленим, то тоді шкіра ставала ще темнішою. Ось теж дивіться, да? Ось дуже, дуже такий важкий був кадр, тому що дуже біле вікно, ну, світло засвічувало кадр. Я, до речі, намагаюся всім учням казати, що не варто знімати напроти вікна. Але коли немає іншої можливості, то ось, значить, бачите, наскільки важко. І у нас тут губиться чорний колір, темне волосся, темне обличчя на фоні цієї стіни, на фоні, тобто вікна, виглядає не дуже гарно. От. Ну і плюс ще з балансом, дивіться, було дуже важко, тому що все дуже в жовтих таких кольорах, і хотілося мати, ну, більш-менш природній колір його шкіри. Ну, наскільки мені це вдалося, ось ви можете побачити. От. Я якби старався в цьому плані зробити так, щоб і діти, які світлі, да, і хлопець, який темношкірий, щоб він був приблизно, щоб вони були приблизно в однакових кольорах. Ну, така, друзі, історія. Я не знаю, наскільки вам було корисно. Мені ну, цікаво, якщо хочете, поділіться, чи був у вас такий досвід, чи, можливо, вам доведеться з таким колись стикатися, і що ви взагалі думаєте з цього приводу. Пишіть мені в коментарях. Я буду радий вам відповісти. А ще хочу вас попросити, щоб ви надсилали мені не просто свої питання, а от я відновлюю якби рубрику «Відео на розбір», де я хочу розбирати ваше відео, і можете мені надсилати в будь-якому якби форматі посилання чи ще якось відео на розбір, я з задоволенням буду його розбирати. На цьому я прощаюся з вами. Цікава ваша думка з цього приводу. Пишіть мені. З вами був Сергій Поліщук. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!